Всім привіт! І сьогодні я вам покажу проект, в якому я вже заробив близько вісімдесят доларів абсолютно без рефералів та без вкладень. Але перед початком відео обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, тому що в моєму телеграм-каналі я викладав цей проект приблизно п'ять днів тому. Якби ти вже був підписаний на телеграм-канал, ти вже п'ять днів активно приймав участь в цьому проекті, і я думаю, вже би сто процентів плюс-мінус назбирав три-чотири тона, що дорівнює по сучасному курсу двадцять п'ять-тридцять доларів. Думаю, це не маленькі гроші. Також для вас я викладаю проекти без вкладень, з вкладеннями, дропи, airdропи, клікери, майнери. Як ви можете побачити, з цього проекту я вже заказував виплату. Ось шостого грудня, тобто день назад, мені прийшла виплата п'ять шістдесят дев'ять тонн. По курсу це плюс-мінус сорок доларів. Загалом давайте ми перейдемо до нашого проекту. Загалом ско-, хочу вам зразу сказати те, що сьогодні я також виведу тон. Як ви можете побачити, в мене на балансі вже є три тона п'ятдесят сім і також є другий баланс десь сто сім тисяч токенів. Зразу скажу, я їх отримав за завдання. Давайте ми зразу їх обміняємо і отримаємо один шістдесят чотири тона, що нам буде достатньо для виплати. Так, у нас п'ять тонів тридцять сім, до двадцять два тона. І давайте ми поставимо їх на виплату. Зразу хочу сказати, що завдань тут дуже-дуже багато. І покажу вам, скільки завдань я пройшов. Дуже багато. Це більше сорока завдань, зв'язані з Ютубом, Твіттером, Телеграмом і так далі. Дуже багато різних завдань, і вони оновлюються. Кожного дня виходять нові і нові завдання. Також ви можете проходити тут лабіринт. В моєму телеграм-каналі буде відео проходження лабіринтів всіх рівнів, ну, чотирьох-п'яти рівнів. Доки я дійшов, за ось ці лабіринти вам будуть давати начисляти тон. Мені, наприклад, за третій рівень проходження лабіринту дали нуль шість тона, що плюс-мінус три з половиною долара. Давайте ми з вами, напевно, виведемо ось ці тони. У нас так, withdraw, у нас є п'ять тонн, давайте п'ять, двадцять один, відправити, withdraw request sent, і я думаю, приблизно за пару годин мені прийде цей тон, тому що це вже моя буде друга виплата. Давайте ми оновимо, напевно, сторіночку. Посилання буде на цей проект в описі під відео, як і на мій телеграм-канал. Там буде відео проходження всіх лабіринтів, доки я дійшов, маю на увазі. І також лайфхаки. Я для вас написав багато лайфхаків. Не знаю, чи всі з них зараз працюють, тому що робили оновлення. Е, зараз проходити лабіринти набагато легше, але я ось цей п'ять тонн, що тільки що вивів, я не проходив ні одного лабіринту, я просто вивіз все на тасках. Дуже багато завдань я пройшов на даний момент. Зразу скажу, будь-які новини, якщо будуть по цьому проекту, вони будуть в моєму телеграм-каналі. В чаті допоможу всім, кому що потрібно. Поки це все по даному проекту. Всім дякую за перегляд, ставте ваші лайки і бувайте.